Привіт усім! Сьогодні ми наносимо декоративну фарбу від фірми feidal Magie. Декоративна фарба з ефектом оксамиту. Розхід фарби вказаний на упаковці до 40 метрів квадратних. Для цього нам потрібно кісточку, таку чуть-чуть ширшу, і пластикову затірку. Наносимо у стилі Отточенто, тобто наносимо і пригладжуємо. Наносимо як кісточкою і пригладжуємо пластиковою кельмою. Коли ми вже розгладили, можемо після цього наносити наступний квадрат. Тобто, якщо ми нанесли перший квадрат, ми другий квадрат заходимо на перший квадрат, тобто, щоб той стик розмочити, щоб не було видно переходу. Можемо наносити хаотично. І розташували той квадрат, повертаємося, підгладжуємо попередній. Ось так у нас буде виглядати декоративна фарба фірми feidal Magie. Там, якщо нам десь ще чуть треба щось підправити, ми легесенько підправляємо, розтушовуємо. І завжди після кожного квадрату нам потрібно відходити на деяку відстань, щоб ми бачили, що ми зробили. Так воно все буде виглядати. Ось так у нас получився кінцевий результат по нанесенню декоративної фарби від фірми feidal Magie. Гарне хаотичне нанесення в базовому кольорі. Такий гарний сучасний стиль. Дуже класно виглядає декоративний матеріал. Ось так ми отримали такий результат по нанесенню.